Шановні друзі, доброго ранку. До Дня Незалежності України для одного з телеканалів ми згадуємо найбільш резонансні Д Т П за останні декілька десятків вже років. Поїхали.
Д Т П з В'ячеславом Чорновілом.
Д Т П з В'ячеславом Чорновілом – це була одна з таких перших резонансних дуже Д Т П вже незалежної України, і дуже багато людей говорили, що це замах і вбивство, відповідно. Діло в тому, що люди завжди, навіть коли, ну, звичайні люди, не такі знамениті, як Чорновіл, потрапляють в смертельні аварії, родичі завжди кажуть, що це було якесь там вбивство і так далі. Д Т П досить важко підлаштувати так, щоб воно дійсно, ну, призвело до таких наслідків. Що стосується Д Т П з Кузьмою, теж було жахливе Д Т П з улюбленцем всієї України, всього народу України. Він загинув в зіткненні з молоковозом, з вантажівкою. Ну, знову ж таки, мабуть, їхав, ну, достатньо швидко, але, знову ж таки, до сих пір говорять, що це, скоріш за все, було вбивство. Я в цьому не впевнений. Кузьма, ну, полюбляв досить швидко їздити, і у позашляховику великому відчуваєш себе захищеним, але, ну, при зіткненні з набагато важчим транспортом, звичайно, можна і не вціліти, на жаль. Далі.
Д Т П в Харкові, де водійка налетіла на тротуар, п'ять загиблих, шість травмованих.
Д Т П з Зайцевою дуже... Щас. Д Т П в Харкові з Зайцевою – це, ну, дуже велика трагедія, це найбільш резонансне, мабуть, Д Т П незалежної України, де загинуло багато людей, воно при-, привернуло увагу до себе і про нього до сих пір говорять. Зазвичай Д Т П смертельні цікаві людям буквально там одну добу, потім вже нікому не цікаво, що там як було, як іде слідство і так далі. Це Д Т П показало, що не тільки одна людина може бути винна, і суд, ну, показово призначив однакове покарання обом водіям, хоча ступінь вини, наприклад, другого водія, ну, вона була значно менша, ніж водійки, котра летіла по місту і спричинила смертельну аварію. І ця аварія показала, що знову ж таки треба мати реєстратори, треба, щоб були камери, щоб можна було досліджувати і робити висновки про ступінь вини водіїв. Далі.
На Житомирщині автобус зіткнувся з вантажівкою, десять людей загинули, двоє з них діти, дев'ять травмувалися.
Я був на смертельній аварії під Житомиром на Житомирській трасі, де маршрутка врізалася у вантажівку. На жаль, ця, ця аварія показала просто слабкі сторони пасажирських перевезень. Водіїв ніхто не контролює, водії відволікаються, відпочивають, засинають інколи. На щастя, зараз таких аварій масштабних немає. Це був такий уніка-, унікальний випадок, трагічний дуже, коли загинула така велика кількість людей. І, ну, на місці аварії видовище, звичайно, було жахливе, такої кількості трупів після Д Т П одночасно я ніколи не бачив за всі свої десять років роботи на дорогах.
На Дніпропетровщині автобус виїхав на переїзд (на червоне світло) і зіткнувся з електровозом, сорок п'ять загиблих.
Так, то була жахлива аварія, звичайно, коли загинули майже всі люди, котрі були в маршрутці. І знову ж таки, люди дуже часто, люди дуже часто зневажливо відносяться до залізничних переїздів, але це смертельна небезпека. Треба розуміти, що потяг важить у тисячі разів більше, ніж автівка, хай навіть маршрутка або вантажівка. І при зіткненні генерується величезна кількість енергії, котра миттєво вбиває людей. Тому е, треба бути уважним до переїздів, і зараз законодавство досить суворо переслідує тих, хто е, не дивиться на переїзди, переїжджає там на червоне світло і так далі. Е, Кожен водій повинен розуміти, що переїзд – це смерть, без варіантів, це навіть не лобове зіткнення, це просто анігіляція, просто зникнення твоє, коли в тебе врізається потяг на швидкості хай навіть сто кілометрів на годину і вагою декілька десятків тисяч тонн. Далі.
У Києві п'яний водій збив трьох курсанток.
Ця аварія показала, що, на жаль, дуже часто люди, котрі мають якусь владу, військовослужбовці, там, прокурори, судді і так далі, вони відчувають себе навіть більш вільно, ніж інші водії, і дозволяють собі дуже багато пити, нахабно себе поводити. І той водій, до речі, нахабно себе поводив, намагався якось звернути на себе увагу, якось звабити цих курсанток і просто спеціально зробив наїзд. Тут в цьому трагічній ситуації, що це не була якась випадковість трагічна, а то був навмисний наїзд, який намагалися якось приховати. І в патрульній поліції, до речі, на <clears throat> зустрічі плановій дуже прискіпливо обговорювалося, звідки взагалі у Антонова з'явилися фотографії з цієї Д Т П, як він їх отримав. А не, тобто вони вивчали, звідки фотографії, а не як попередити такі випадки.
Д Т П на Майдані Незалежності, двоє людей загинули, чотири травмувалися.
Рідкий випадок на Майдані Незалежності трапився, коли людина втратила свідомість після хірургічного втручання і збила декількох людей, на жаль, з загиблими. Я був безпосередньо на цій аварії. Видовище теж було жахливе, загинула бабуся, котра чимось торгувала на Майдані, вона навіть не думала, що таке може статися. І автівка дійсно проїхала велику відстань і просто некеровано врізалася в автівки і збила людей. Випадки, коли люди потрапляють в аварії через те, що вони в поганому стані, трапляються досить рідко. Зазвичай це навмисне поводження на дорогах таке аварійне. Але пам'ятайте, якщо ви почуваєте себе погано, якщо вам якось зле, ви перенесли якусь операцію або приймали якісь ліки, або там приймали щось спиртовмисне, Будь ласка, не сідайте за кермо, тому що це може закінчитися трагічно, і водій там на, на тому тій автівці теж має отримати покарання. Наскільки він отримує покарання в умовах України, українського правосуддя, це, ну, завжди невідомо, тому що, знову ж таки, гроші вирішують все, і події після дві тисячі чотирнадцятого року вони це підтверджують. Тобто можна майже від будь-якої ситуації відкупитися. Це був огляд короткий, невеличка аналітика аварій за роки незалежності.
Стоп, вопрос.
У нас є ще дві аварії. Да, давай.
Підсумок. Чи збільшення штрафів, робота поліції і влади дає результати, чи покращується ситуація з Д Т П?
Робота ведеться, і я не можу сказати, що кількість аварій збільшується в геометричній прогресії. Інколи зменшується, інколи трошки збільшується. Треба розуміти, що автівок стає набагато більше. Але треба вводити без невідворотність покарання, тобто, щоб кожен водій розумів, що штраф або якесь покарання буде. От як працюють камери автоматичного спостереження, водії навіть самі знахабілі їх бояться, вони зупиняються майже, вони їдуть там сорок кілометрів на годину, а не сімдесят, щоб їх камера точно не зафіксувала. Штрафи збільшувати постійно не вихід, треба збільшувати контроль на дорогах, щоб кожен водій відчував себе під контролем. Але, ну, в сучасній незалежній Україні кожен водій відчуває себе досить незалежним і вважає, що може поводити себе як завгодно. До речі, по засобу масової інформації інколи таке поводження популяризується. Тобто говорять, що ви найкраще, ви можете собі дозволити все, що завгодно, ви вільні, незалежні, і люди сприймають незалежність цю, як і незалежність від правил на дорогах. І це їх вбиває. Тобто людям треба натякати, що вони смертні і вони мають виконувати вимоги правил дорожнього руху, якими б незалежними вони не були. Дякую, друзі, присилайте ваші фото і відео. Дякую журналістам, нашим колегам, телеканалам, котрі приділяють увагу проблемам дорожнього руху в Україні. Вдалого дня!